Добрий день, малята! Хочу вам сьогодні розповісти історію, яка трапилась з маленьким слоником Бімбо. Він живе в далекій африканській савані, де часто буває так спекотно, так спекотно, що може виникнути пожежа. Тому слоник не був здивований, коли побачив біля дерева невеликий вогонь. Ой, пожежа! Я знаю, що робити. Бімбо швидко побіг до ріки, яка протікала неподалік, набрав хоботом води і швидко побіг, щоб загасити пожежу. На жаль, у мене немає картинки, як слоник гасить вогонь. І я б хотіла, щоб ви самі намалювали цю картинку. Для цього нам потрібно буде те, що ви бачите на фотографії. Гуашеву фарбу слід розвести ріденько. Зробимо пальчикову гімнастику. Всі ставайте по порядку, починаємо зарядку. Долоня, кулак. Ти також можеш так. Долоня, кулак. Ти також можеш так. Закінчили. Слоник Бімбо у нас є, а от вогню і води немає. Тому ми спочатку намалюємо вогонь, а потім воду, яка буде литись зверху на полум'я. Фарба у нас ріденько розведена. Ми набираємо трубочкою фарбу і робимо краплі внизу. Багато крапель. Затискаємо пальчиком, набираємо і крапаємо. Покладемо трубочку, беремо трубочку коктейльну і будемо дмухати на наші краплини. Вгору їх піддуваємо, щоб утворилися язики полум'я. Готовий вогонь. А зараз ми намалюємо воду, яку слоник лив зверху на полум'я. Якщо вогонь малюють червоним кольором, то воду зазвичай малюють синім. Тому беремо синю фарбу ріденьку, трубочку, мочаємо трубочку у фарбу і робимо краплі. Отут просто біля хобота. Отак багато-багато крапель.
тому що вогню багато і води потрібно достатньо, щоб загасити. А зараз ми спрямуємо всю воду просто на вогонь. Починаємо дмухати. Для цього потрібно перевернути наш аркуш і дмухати сильно-сильно вниз на полум'я. Починаємо. Молодці, дітки, готово. Слоник Бімбо загасив вогонь і зупинив пожежу в савані. Ви показали, як він працював, а я чекаю на ваші малюнки.